Я маю на увазі і проект, який відбувся і реалізований.
Я вважаю, що рівень проведення сьогоднішнього заходу досить високий з точки зору присутності міжнародних організацій, рівня їх присутності, наявність перших керівників таких організацій. З Житомиром в цьому році ми обов'язково плануємо реалізувати перший проєкт, який в мікрорайоні Домбровського стосовно модернізації котельні в рамках програми «Демо Україна», який розпочався ще під час головування в місті Володимира Дебоя за його сприяння. Ми там буваємо досить часто, тому що там зараз у нас розробляється три проекти з муніципалітетом, тому приходиться відвідувати це місто. Рівень проведення був досить високим і сам захід був проведений досить якісно, тому що було залучено перше керівництво міста, перш за все. І для нас цей захід був дуже цікавий і привернув багато уваги, і також багато інвестицій в місто приніс.